Днями у США перебуває делегація українських аграріїв. Мета – розширити співпрацю зі Сполученими Штатами, привести в Україну інвестиції і розпочати нові проекти. Про одну з таких ініціатив – будівництво заводів з виробництва біоетанолу – ми розповідали напередодні. А про інші аспекти співпраці України та США в аграрній сфері ми поговоримо сьогодні з президентом Української зернової асоціації Володимиром Клименком. Пане Володимиру, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Вітаю.
Про що ви домовляєтеся з американцями, які проекти ви плануєте з ними разом спільно починати?
Зараз наша делегація Української зернової асоціації знаходиться в Вашингтоні. 2 дні ми були в Айові, ми зустрічаємося з аграріями і ми готуємо зерновий конгрес, який відбудеться у березні місяці 2015 року.
Що означає зерновий конгрес?
Зерновий конгрес нам цікавий, саме його проведення в США, тому що Україна десь 10 років тому вирощувала 30 мільйонів тонн зерна. Пройшло 10 років. І в минулому році, і в цьому році ми зібрали урожай більше 60 мільйонів тонн. Таким чином, Україна вдвічі збільшила виробництво зерна. Якщо подивитися на врожайність, то ми побачимо, що якби Україна сьогодні мала таку врожайність по кукурузі та сої, як у США, а по ячменю і пшениці таку врожайність, як у Франції, ми на тих же площах Україна могла сьогодні одержувати 120 мільйонів тонн зернових. Не 60, а 120. Оце саме є ота задача, яку сьогодні поставив і уряд України, і аграрій України. Ми повинні в найближчі 10-15 років одержати 120 мільйонів тонн зернових.
Давайте так, що роблять американці такого, що не робить сьогодні Україна? І що ви можете привести зі Сполучених Штатів в Україну, щоб досягнути такої цілі?
Ну, якщо ми подивимося на такі показники на врожайність і подивимося на передові країни світу, то зрозумілим становиться, що врожайність – це такий інтегральний показник розвитку як самої держави, так і аграрного сектору. В першу чергу нам потрібно нові технології обробітку землі, нам потрібна нова техніка, нам потрібно насіння. До речі, недавно ми були в компанії «Піонер». Нове покоління насіння кукурузи може давати по 20 тонн з гектара, а не 10, як сьогодні, навіть в Айові, найкращому штаті по кукурузі в США. Тому оці напрямки нам потрібні. Ну, ще потрібно сказати, що найкращі такі пакети страхування розроблені, кредитування аграрного сектору, хеджування ризиків на Чикагській біржі. Все це знаходиться в США. Дуже ще цікавий напрямок – це наша співпраця в космічній галузі, те, що служить для прогнозування урожайності в усьому світі. Це теж є в США. Тому нам є чому вчитися. Ми не просто так сюди приїжджаємо, і цей конгрес, я впевнений, відіграє дуже велику роль в співробітництві України і США.
У нас залишилася хвилина на розмову. Чи нові технології передбачають, що в Україні з'явиться продукція так звана ГМО? І наскільки це велика проблема для України?
Ви знаєте, що Україна підписала всі документи з Європейським Союзом. Відношення до ГМО рослин в Європейському Союзі більш жорстке, і воно навіть не таке, як у США, воно більш жорстке. Тому Україна буде йти через підписання цих умов до того, як є в Європейському Союзі. Але якщо Україна серйозно займеться біоетаноловою промисловістю, то ми будемо займатися виробництвом ГМО кукурузи. А ГМО кукуруза – це фактично те, що потрібно для біоетанолу.
Чи є зараз в Україні ГМО-товари? У нас буквально там 20 секунд.
У нас на Україні ГМО товари є, але пропорції цих ГМО товарів такі, які відповідають законодавству України.
Такі, як передбачає законодавство України.
Так.
Чи збільшаться вони незабаром?
Безумовно, вони повинні збільшитись, але я повинен сказати, що такі рішення прийме парламент. У нас новий парламент і, до речі, дуже багато спеціалістів з аграрного сектору стали новими парламентарями. Тому на нашому конгресі основне, що буде, він почнеться з круглого стола між парламентаріями України і парламентаріями США.
До речі, чи мали ви можливість поговорити з американцями, чи бачать вони проблему в ГМО, наприклад, якщо вони порівнюють здоров'я нації з Європою? Коротко.
Ну, я знаю, що ця проблема для США є дуже нагальною, про неї дуже багато говорять. Я так думаю, що Україна і в цьому плані повинна орієнтуватися і на Європейський Союз, і на США.
Дуже дякую. Я нагадаю глядачам, що гостем студії «Час Тайм» був президент Української зернової асоціації Володимир Клименко.